Вітаю глядачів мого каналу. Зараз у нас восьма тридцять шість, шістнадцяте серпня. І ми робимо карту дня. Будь ласка, карти, покажіть нам карту дня для кожного знаку зодіаку на сьогодні. Починаємо, як завжди, зі скорпіонів, водний знак, водна стихія. Так, скорпіони, а ви сьогодні не дуже. Не дуже у вас сьогодні. Можуть вас одурити. І ви можете когось обманювати сьогодні. Ви такий сьогодні. Ця карта показує обмани, афери. Іменно в плані матеріальній, фінансовій. Ось така карточка. Збитки, збитки, збитки. Так що так, дивіться уважно, ніякі сьогодні по бізнесу не можна підписувати ніякі документи, не в'язуватись ні в які якісь такі речі, що пов'язано з грошима. Сьогодні це день такий собі. Давайте подивимося, що пов'язано це по здоров'ю. По здоров'ю. Ну, тут, бачите, у вас отшельник, він падає, получається ще й старший аркан. Це як перевернутий отшельник, це ви ну, просто закриті, як в тюрмі. Я забула це слово на українській мові. Ну, у вас вже це в мінус іде, ви просто так замкнулися. Це дуже погано. Це дуже схоже на, я вам скажу так, це похоже, якщо військові, то, то полон. Якщо нормальна людина, то дуже схоже на і депресію, може затягнути депресію, а ще й може е, ну от, е, трошки давати на розум. Так, так. Ви правильно всі подумали. Щось, якщо покласти третю, якщо упадуть ще мечові, то з інтелектом будуть проблеми. Ні, слава Богу, енергія. Енергія донизу, життя, бажання донизу, замкнуті, замкнутість така йде ще. Ну ось, пожалуйста. Слава Богу, що по здоров'ю все нормально, з головою все нормально. Але ось я вам набросала такі моменти, то майте то на увазі. І, бачите, енергії немає життєвої.
Але ця карта головна. Тут крадії, афери, і це все в мінус вам. В мінус вам, іменно вам. Це або ви, або у вас на путі зустрінеться така людина. То будьте сьогодні обережні. Риби. Риби знесилені. Немає сили. Немає щось робити, якось діяти. Просто повний е, обвал всього життя. Просто треба відпочити. Це слабкість, це слабкість, це дуже слабкість така. А ну давайте подивимось. Слабкість в якому сенсі покажіть нам. Слабкість, ну, слабкість, бачите, подвійного такого, але це може бути і слабкість вибору, не можете вибрати щось. От у вас два, дві інформації, і ви не знаєте, до якої вам довірять. Якій інформації вам довірять. Ви е, сьогодні не маєте сил того зробити. Ви сьогодні слабі. Тому ніяких рішень ви не приймаєте сьогодні. Так, ви маєте ту інформацію, але ви на неї не реагуєте. Ну і правильно, в принципі, робите, бо ви не знаєте, яка з них нормальна. Ви не знаєте цього. Ну, переживіть якось цей день спокійно, без прийняття якихось там. Краще просто зігнорувати і протест, знаєте, протекти по, по течії, чим зробити помилку якусь. Раки. Раки сьогодні жертви. Раки сьогодні жертви, але це перевернутий повішаний, то це жертва наносна, дуже маленька, але її раки будуть видавати за дуже велику. Це ще карта державних афер якихось, взагалі, в принципі, афер, брехні. Е, ну, таке воно. Пожертва, але дуже маленька, знаєте, так, типу, це дуже, це дуже для раків, оце вони люблять. Щось зробити, а потім чекати від того, ну, відкату, да, чекати поваги, чекати, як їх будуть там хвалити, як їх будуть там за це благодарити. Вони дуже на це падки. Вони не роблять нічого безкорисно, раки. Вони завжди чекають, щоб їх похвалили, щоб їм дуже були благодарні. Але тут ще й афери і обман. Та пожертва буде, вона не стоїть нічого, та пожертва. Раку вона не стоїть нічого. То раки, ви сьогодні Негарні будете. То постарайтесь хоча б перевернутися, це буде ваша пожертва від душі, і зовсім інше буде, і ви получите від людей зовсім іншу енергетику. І обманів же ж не буде. То тут оце такі раки сьогодні. Раки. Але може така бути ситуація, що раку зустрінеться така людина. Ну це так, десять відсотків. дев'яносто відсотків, що ви сьогодні такі будете. Так, це не всіх касається, не всіх це коснеться, але така ситуація буде. Вогонь. Овни. Овни. У вас сьогодні якась тяжка ситуація, конфліктна, скандальна, по почуттям. По почуттям, по вашим відносинам з людьми, близькими, з рідними, близькими людьми. Бо це червова карта, це почуття, це щось у вас там трапиться таке. І це десятка, це дуже серйозно. Башня і десятка, геть почуття перевернуті. Щось у вас там або вже воно созріло, і воно вже трапилось, ви знаходитесь в цьому состоянні, або трапиться сьогодні. Ось. Така може бути ситуація. То іменно по почуттям, іменно по почуттям, близькими людьми. Леви. Ну, сьогодні леви мають, в принципі, стабільну ситуацію, стабільну енергію життєву, все стабільно, але трошки треба все ж таки відпочити і додати тої енергії. Вже вона не в тому сенсі, як якщо по так, то да. А в перевернутому вже вам трошки йде воно на мінус. Так, воно є, але треба ще відпочивати. До речі, я вам скажу, що леви, якщо ви бачили багато Discovery, леви, іменно леви, вони не дуже бігають по ділу без діла, вони лежать. Бігають тільки так, молоді, молоді там щось шебуршаться. А вже зрілі вони більш відпочивають, вони <laughs> загнали ту добичу, поїсти є, і вони більш відпочивають. Зі ста відсотків свого життя вони, скажімо так, сімдесят відсотків відпочивають. Ось так. Вони набираються енергії так, іменно в такому. Це то, що касається іменно левів. Стрільці.
Не обов'язково спати. Так, треба висипатися, але можна просто полежати, якщо втомилися, немає енергії. Е, відлежатись, як кажуть. Стрільці сьогодні двієчка посохів. Ну, знаєте, щось ви не можете, не можете поняти, що ви хочете. Ви не розумієте своїх бажань. У вас мало енергії життєвої, мало вогню, і ви не можете поняти, що ви хочете. Ви не можете е, зрозуміти, що вам потрібно робити, куди вам потрібно свою енергію направити. То повертайтеся і витягайте себе з того становища, і е, це ще ще двічка, подвійственність, така двойственність і невпевненість. То повертайтеся, ви ж, ви ж стрільці, ви ж огонь. Повертайтеся і вирішуйте, кого ви там будете сьогодні стріляти. <laughs> Очима чи чимось щось. Так, що у нас? Пішли воздух, терези. Терези сьогодні мають проблеми з своїми партнерами. Якось не буде порозуміння, якась буде така, ну, я не скажу, що конфліктна ситуація, не скажу. А ну, ну, по, по, по матеріальній частині все буде стабільненько у вісах. А ось по почуттям щось якось така частина не вам не, вона вам не дуже личить, бо віси вони такі завжди виважені, але тут щось ви будете по почуттям, по своїм не дуже довольні. Якісь будуть у вас розногласія. Будете щось там вирішувати. Але все остальне, здоров'ячко, матеріальне, фінансове, робота, все, земля у вас стабільно під ногами, чувствуєте себе нормально. Водолії. Водолії. Ну, водолії сьогодні щось таке, знаєте, шукають, шукають е, такий, е, знаєте, як кажуть, щоб меншою кров'ю так щось. Е, якась хитрість, якась... Е, е, я не скажу, що так, то йде по цій карті обман, але він е, от в такому стані, то він вам на пользу, знаєте, є такий вираження таке, да, ну є таке, що обман на пользу якийсь маленький, щоб людині було не так гірко, да? Ну і тут хитрість ще, тут ще хитрість. Тобто будете щось хитрити, щось якось викручуватись. Ну, в общем, кручусь, верчусь, як кажуть, знаєте, хочеш жити, умій, умій вертеться. Так оце тут сьогодні водолії. Це пов'язано і, як кажуть, і з роботою, і з відносинами, і з інформацією, і з, ну, усе тут, інтелект, ви будете думати, щось там роздумувати, але ви будете шукати якийсь більш легкий вихід з тої ситуації.
З меншою кров'ю, щоб вийти з тої ситуації, в яку ви попадете. Да? Ну, це не, це не теж якась аж-аж ситуація. Просто по роботі, може, чи якось там будете щось, якісь повсякденні такі. Ну, а для військових, звісно, це така серйозна карта. Вони теж будуть шукати вихід і менш такий безкровний. Близнюки. Близнюки. Близнюки сьогодні не мають міри. Це, о, це для близнюків нормальна ситуація. Нормально. Це їхня норма життя. Так що це для них. А ну давайте подивимося, в якій, в якій сфері. Ну, взагалі це в будь-яких сферах, але тут показується маленька перемога, ще й перевернута. Мечова. Тут інтелект. Тут розмови, інтелект, конфліктна ситуація іменно буде по інформації, по розмовам, бла-бла-бла, оце таке буде. Щось, якийсь буде скандальчик, даже так ви отримаєте перемогу, але це вже не перемога, це переросте маленька, скажімо так, але вона конфліктна, вона не буде в вашу пользу і вона переросте в конфлікт. То дивіться і не доводіть до цього. Ви ще, ті, які вже подивилися, то майте то на увазі. І ну, ну, просто не доводьте до тої ситуації, якщо ви про це знаєте вже наперед. Тільці, земля. Ой, тільці, що ж ви сьогодні такі напряжні? Напряжні, стоять, стоять, відстоюють свої бажання, нагреблися тих бажань. Ще трошки вже гекнетесь, розумієте? Дуже багато ви. Це ви тягнете, ще тягнете, але вже з таким, знаєте, думаєте, Боже, на що я стільки на, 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 нагреб на, на свою голову тої роботи і тих бажань. Ну, ось так, ви сьогодні так себе почуваєте. Дуже багато на вас всього. Багато, багато тягнете, але тягнете. Діви. Діви, ну ви сьогодні... Вас дуже підтримує ваш род. Дуже підтримує. Бо ця карта – це <clears throat> четвертий дім, це род. Це ваш род, і він, ви, ви, вас дуже підтримують ваші янголи-охоронці. І ви сьогодні дуже рішучі, ви сьогодні, е, ну, знаєте, вирішуєте все, що от, якщо у вас якісь сьогодні там діла, ваші проблемки, просто по роботі, ви будете все вирішувати просто супер. Просто супер. Любі справи ви сьогодні вирішите дуже гарно. Так що, діви, вперед. Бажаю вам перемоги. Козирожки. Козирожки сьогодні Трошки, <laughs> я не скажу, що криворукі, але не хватає, не хватає того, що ви не можете чогось зробити своїми руками. Вам не хватає цього, вам треба навчатися цьому. Е, або вам зустрінеться людина, яка така криворука, яка щось вам зробить вдома, наприклад, ви визвали майстра, то можу вам сказати, що зробив вам він це все не дуже хорошо. Бо він не фахівець, йому ще треба вчитися і вчитися. Якщо ви щось захотіли там зробити, таке щось, знаєте, ну, то, що ви не можете ще нормально зробити, то відкрийте Google, подивіться відосики, щось почитайте, а потім приступайте до тої роботи. Посовітуйтесь, може, з фахівцями, бо наробите собі в убиток. А ну, давайте я покладу вам карту, що це ви тут будете мати. Бачите, у вас ще немає і захисту сьогодні. То ви сьогодні ще і не захищені, не маєте дисципліни, не маєте захисту, не маєте порядку, то ви там такого наробите, що або вам хтось наробить, що потім ви не, не зможете доказати, що то не, ну, може вам споганить просто річ вашу. Якщо ви визвали майстра щось робити, то він просто вам споганить. Ви заплатите гроші, а потім ви будете мати ще купу проблем. Або ви комусь набракуєте там. Розумієте? І з вас потім будуть требувати. Ви не будете мати, е- будете збитки нести по тому, понімаєте? Так що подумайте крепко, захисту немає у вас сьогодні. Немає сьогодні підтримки у вас тої, до тої роботи, що ви, та робота, що ви намітили, вона вам сьогодні не годиться. Не годиться. Ось так. Така була карта дня для знаків зодіаку. Бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.